Я не зможу працювати без штурмана та сапера. Просто в тебе забирають очі, і ти не бачиш, куди летить дрон. Саме головне — це зупинити ціль. І вона мені навіть снилася ще дня три. Я просинався в холодному поті, що я її не вразив, бо воно так не літає на бойових, як воно літає на полігоні. Трьома дронами вбивати 5 ворогів. І тут така ж сама історія. Він хоче десь спрятатись, кудись залізти, вони тремтять. Бо все одно дрон вразить ціль. До наших піхотинців ці собаки не дійдуть. Всіх вітаю, я Папай. Моє звання солдат, я пілот FPV. До того, як стати військовим, я працював керівником магазину. Тому працювати з людьми для мене це якби не проблема. Я пішов по повістці, пройшов БЗВП, і так як я почув про безпілотні системи, те, що це новий рід військ в нашій армії, мене це заінтересувало, я захотів спробувати, чи зможу я бути пілотом. Ну і так вийшло, що було розподілення, я попав до нашого батальйону, в котрому зараз проходжу службу. Для того, щоб стати пілотом FPV, потрібно дуже багато терпіння та потрібно дуже багато тренуватися. Навіть у перший час, коли я починав навчатися в навчальному центрі, ми займалися просто на симуляторі. І поки ти там 30-40 годин не налітаєш за комп'ютером, то до живих польотів, ну, краще навіть не починати братися, бо от перший невдалий виліт і можна відбити собі бажання та натхнення тренуватися далі. Тому, ну, як мій шлях був, я десь 30-40 годин відлітав за симулятором, а вже потім почав пробувати живі польоти. Так, спочатку в мене не виходило, але я не засмучувався, старався, півдня літав на полігоні, потім приходив додому, починав знову літати в симуляторі. І так десь пару тижнів, і потім щось почало получатися. Але коли ти приїжджаєш потім на бойові, то, як ото кажуть, забудьте все, чому вас навчали в школі, коли ви приходите в інститут. І тут така ж сама історія, бо воно так не літає на бойових, як воно літає на полігоні. По-перше, ти нервуєш, і твої пальці, вони, знаєте, як вроді вчора були твої, а зараз сьогодні ти на бойових, і це чужі пальці, вони тремтять, але ти все одно починаєш брати себе в руки, якось опановувати себе і починаєш працювати. Напевно, в мене такого немає, коли ставляться завдання, то я його виконую. Кожен мій вильот я переживаю саме за дрон, бо Це якась допомога від людей, це якісь гроші, котрі були зібрані, і люди вкладають останні гроші іноді на ці дрони. І я така людина, котра хоче трьома дронами вбивати 5 ворогів або там 6 танків. Тому я переживаю за дрон. Я хочу, щоб він точно відпрацював і приніс користь. Ну, дивіться, напевно, це саме дія ребів та так званих штор, коли в тебе забирають керування або забирають в тебе очі, то ти не можеш працювати з дроном, бо він летить туди, куди ти його останній раз задав йому вектор, або просто в тебе забирають очі, і ти не бачиш, куди летить дрон. Тому кожен новий вильот – це якісь нові дрони. Кожен виїзд – це нові дрони. Ось буквально тільки-тільки ти опанував якусь систему, якийсь тип дронів, коли на наступний виїзд в тебе вже ти їдеш з дронами на бойові завдання із штучним інтелектом, і котрий його можна навести на ціль, включити автопілот, і він почне сам пікірувати, заходити на ціль. І тому навіть якщо в тебе заглушать керування, відберуть в тебе очі, то все одно дрон вразить ціль. А в мене була така історія, я точно не пам'ятаю, це, напевно, другий або третій бойовий виїзд, і був невеличкий штурм особового складу, і противник рухався на буханці, так званій, з особовим складом. І я вже коли заходив на ціль, десь за 100 метрів від цілі, мене підхопив ворожий РЕБ та відібрав мене керування. Але дрон, він продовжив прямувати на ціль, так як я йому задав останній вектор. І буквально мій дрон пролетів в метрі від цієї буханки, і вона мені навіть снилася ще дня три. Я просинався в холодному поті, що я її не вразив. І тому, знаєте, я тепер кожен бойовий виїзд, я чекаю ту саму буханку, щоб її вразити і закрити цей гештальт. Тому поки що буханки в мене немає галочки, що вона вражена, і я її чекаю. У мене навіть там 2-3 дрони підготовлені, такі, знаєте, з найкращими антенками, щоб точно долетіти, такі максимально там, щоб все було в них затягнуто, перевірено. Тому я чекаю буханку, вона буде і не одна. Ну, дивіться, якщо, наприклад, брати там ті ж самі буханки або якийсь автотранспорт, то саме головне – це зупинити ціль.
Якщо ти її зупиниш, це, можливо, враження коліс, мотору, чи, можливо, це ураження водія. Навіть якщо дрон поруч з водієм просто взорветься, там полетять якісь осколки і так далі, то це може вивести з ладу водія. Головне — зупинити машину любим способом або якусь техніку. А потім вже можна буде робити другий, третій, четвертий виліт, також будуть працювати суміжники, і такою гуртовою роботою ми з ворогом можемо справитись. Головне — це зупинити, а потім вже розберемося. Дивіться, я вважаю, що все-таки навантаження та ризики, вони все-таки розподіляються, ну, рівномірно. Бо я не зможу працювати без штурмана та сапера, і також я пішком не дійду до позиції. Тому так само і штурман, і сапер без мене не зможуть працювати. Тому тут немає, хто більше робить роботи, хто менше робить роботи. Їм роботи доволі багато, і тому навіть коли хтось там не справляється, наприклад, там, ну, не встигає накрутити там сапер, там був штурм, наприклад, ми його відбили, там у нас зараз немає дронів. Потрібно швидко відновити боєкомплект, щоб у нас знову були вже дрони споряджені до бойової роботи. І так він там не дає мені там нав'язувати БК, але там, наприклад, там перевірити, прив'язати ту саму там батарейку, там накрутити антени, там я можу допомогти. Тому якби роботи багато, стараємося все робити вчасно, закривати дірки по максимуму і максимально ефективно працювати. Дивіться, позиція у нас облаштована гарна, тому з цим питань ніяких немає. Я думаю, що все-таки потрібні якісні дрони і їх побільше. Ну тут, розумієте, просто дроном можна робити не тільки там виконувати бойові завдання по ураженню ворога. Завдяки дрону можна наносити шкоду також логістичну, можна палити бліндажі, якісь укріплення і так далі. Бо все одно, коли піхотинець він там штурмує, так, то він хоче десь спрятатись, кудись залізти, сховатися, там, передивитися ситуацію, яка коїться там, і потім продовжити рух далі. Тому чим менше буде в них там цих бліндажів, укріплень і так далі, тим буде легше і спокійніше і нам працювати, і буде якось я буду більш впевнений, що там до наших піхотинців ці собаки не дійдуть. Дивіться, така маленька історія, така маленька преамбула. Я з Донеччини, і все життя, поки я тут жив, мені подобалось, що дуже багато річок, озер, дуже багато лісів. Я полюбляю полювання, там, збір грибів, там, риболовлю і так далі. І з приходом окупантів в мене це все відібрали, скажімо так, бо там ліса заміновані, там до річки не сходиш на риболовлю нормально і так далі.
Я переїхав в 22-му році на Київщину і навіть там вже почав будувати нове життя в місті Ірпінь. І чому Ірпінь? Бо це місто знаходиться в лісі, серед лісу. І мені там дуже подобалось гуляти набережною, ходити в ліс, там по гриби і так далі, там вигулювати свою собаку. І, напевно, я сумую, вроді би, як я вдома і захищаю свій рідний край, але моїм другим домом вже стало місто Ірпінь, і я сумую за вже 22-м, 23-м роком, коли я там гуляв і проводив час. Тому, якби, напевно, ну, звісно, в тебе не вистачає часу для того, щоб проводити стільки часу зі своїми рідними, своєю дружиною. Але тут не вибираєш, потрібно захищати свій рідний дім, тому я дуже радий, що я попав саме до батальйону безпілотних систем, бо я по своєму життю та природі, ну, вроді би, як вважаю себе не глупою людиною, але там в мене немає, наприклад, таких фізичних даних, щоб бути там штурмовиком або піхотинцем. В мене є там непоганий досвід, і я доволі там свідома, умна людина, і тому я радий, що я можу саме свій розум використовувати з пользою та працювати над знищенням окупантів таким чином, такими інструментами. Дивіться, я буду збиратися в похід туристичний. Я до 2014 року доволі часто ходив в туристичні походи в Крим, лазив по горам і так далі. І, напевно, коли закінчиться війна, я достану свого старого рюкзака, котрий з 13-го року чекає знову в Крим. І піду в Крим, в гори.